Намалюємо сьогодні прапор України, а також напишемо на цьому прапорі деякі рядки, тобто наших класиків, так? Наших, власне, поетів українських. Ну, давайте, власне, подивимося, як це робиться, власне, тобто без списків. І потім ми подивимося варіант зі списками. Тобто ми тут з вами створюємо вікно певне, так? Також обираємо, да, певне вікно. І давайте також тут створимо черепашку. Далі ми, власне, малюємо з вами синю смугу, потім жовту смугу. Далі ми потім вже, тобто, малюємо вже наші, тобто друкуємо деякі вислови, так? Тобто наших класиків, наприклад, Івана Франка і також Тараса Шевченка. Тобто ми, власне, друкуємо, переходимо, власне, за координатами, тобто по x у нас буде 0, по y у нас буде мінус 80, потім мінус 110, мінус 140, 120, 90, 60. Тобто ми тут друкуємо, власне, певні рядки, певну інформацію. Давайте подивимося, як це все виглядає. Так, у нас, власне, розмір вікна 600 на 400. Ну, давайте тут напишемо, наприклад, не моє перше графічне вікно. Давайте напишемо, наприклад, Ukraine. Напишемо ось так і запустимо. Так, і дивимося, що у нас який результат. Так, ну ось такі рядки. Тобто ось те, що пов'язано, да? Тобто ось такі цікаві рядки, і в принципі, виглядає досить непогано. Тобто ось такий у нас вийшов, власне, малюнок. І також ми надрукували певні рядки. Тобто ось таким чином. Код я залишу, власне, в коментарях. Це один варіант, це, власне, без списків. Ну, краще все ж таки використовувати нелінійний алгоритм, який тут є. Краще використовувати все ж таки списки, використовувати цикли. Ну, значно буде коду менше, код буде більш гнучкий. Ну, давайте подивимося другий варіант. Тобто, дивіться, я створив два списки. У нас є Франко, є Шевченко. Тобто, що таке список? Тобто, у нас є звичайна змінна, наприклад, яка може містити в собі, ну, або число, або строку, наприклад, будь-що завгодно, так? А список — це, по суті, у нас набір змінних, тобто ми можемо к цим змінним, власне, достучатися за індексом, тобто нумерація починається з нуля. Ну, наприклад, в мене тут масив строк, тобто це нульова строка, раз, потім 2, 3, да? Тобто 0, 1, 2, по суті. У нас тут є три строки, по суті, масив складається з трьох строк. Ну, це масив або список, ну, краще тут список все ж таки. І також є Шевченко, да? Тобто, дивіться, тут у нас є Певні вислови. Ми все все об'являємо. Об'являємо це все в квадратних дужках. Ну, звісно, це я як приклад використовую. Тобто, якщо хто захоче, можете використовувати інші слова, інші вислови, ви можете замінити, наприклад, на якісь свої, да? Тобто ви, в принципі, можете використовувати. Далі ми також створюємо вікно. І також створюємо черепашку. Так, тобто, і дивіться, ми зараз малюємо також, власне, блакитну частину прапору, тобто блакитну смугу. І для цього, дивіться, ми зараз створимо також, власне, список Blue Strip і також Angle. Да? Тобто у нас тут є кути повороту. Давайте подивимося. Тобто тут є у нас sets, да? Тобто тут у нас ми виставляємо кути повороту і також виставляємо координати, да? Куди треба зміститися, на яку відстань треба зміститися. Ми це зробили у вигляді красиво, у вигляді ось масиву. Да? Тобто у нас тут список складається раз, 2, 3, 4, 5. Тобто тут у нас 5 значень, тут у нас також 5 значень. За допомогою циклу, за допомогою функції len ми можемо, власне, виміряти довжину масива. І, власне, можемо також циклом переміститися куди потрібно. Ми тепер перебираємо. Тобто, дивіться, ми по елементам масива, щоб звернутися до кожного елементу, да, тобто масив або список у нас в себе включає декілька змінних. Ну, наприклад, 300, 200, 600, 200 і так далі. Тобто, якщо звичайна змінна, у нас просто може бути число 300, а тут у нас декілька чисел, і ми можемо по індексу до них звертатися. Тобто, ось таким чином відрізняється список від звичайних, власне, від звичайних змінних. Тобто, ось таким чином це є контейнер змінних, можна сказати. І ми звертаємося за індексом. Є там багато також інших, я відео записував раніше, там є багато ще методів різних, тобто, які дозволяють, в принципі, зручно працювати зі списками. Ми також це все подивимося. Ну, ось ми відмалювали синю смугу, да? Тобто обираємо, малюємо синю смугу. Begin fill, end fill — це просто у нас заливка. Да? Якщо ми хочемо щось залити, ми просто обгортаємо код ці команди. Жовта смуга, дивіться, аналогічно все те саме, тільки тут ми пишемо Yellow Strip, Yellow Angle, тобто кути тут трошки відрізняються, можна було, в принципі, однаковий використовувати список і для одного, для іншого, але тут кути трошки відрізняються, тому я вирішив використати все ж таки тут написати Blue Strip, Blue Angle, а тут Yellow Strip, Yellow Angle. Да? Тобто ось таким чином. Ну і, звісно, робимо те саме, тобто для жовтої смуги. Так, і також, дивіться, ми зараз будемо друкувати, власне, напис. Так? Тобто у нас можна тут також трошки скоротити. У нас тут є fill color, pen color. Давайте тут напишемо color, просто blue, наприклад. Пишемо тут також колір заливки і колір обведення, пишемо blue. Так, можемо тут різні. Спочатку колір обведення, потім колір заливки. Тут також колір обведення, колір заливки, але у нас вони будуть однакові. Тут також можна трошки змінити. Можна просто написати колір і тут написати, наприклад, просто yellow. Да? Пишемо yellow.
Yellow, ось таким чином все виглядає. Та можна також взяти пробільчик сюди поставити. Тобто у нас є список Франко, є список також Шевченко. І ці списки мають у нас, тобто раз, два, три. Тобто у нас є по три строки в кожному списку. Да? Нумерація починається з нуля. Ну, нам тут, в принципі, це не дуже важливо. Тобто перший елемент буде, по суті, у нас 0, 1, 2. Да? Тобто, якщо всього три елементи, то у нас буде 0, 1, 2. Тобто буде так у нас звертатися. Ну і далі переходимо за координатами просто, да? Тобто, дивіться, тут достатньо просто перейти за координатами. І далі можна тоді вже, скажімо так, тепер ми знову, власне, зараз колір буде блакитний, колір жовтий. Так, знову Y також змінну змінюємо. І, власне, будемо переміщуватися таким чином. І, тобто, у нас змінюється також Y. Ми кожен раз, наприклад, за кожен прохід змінюємо. Це у нас тут цикл з лічильником. Функція range означає, тобто, діапазон. Ну, у нас буде діапазон, тобто ми проходимося по всьому масиву, функція len повертає нам значення, тобто довжину масиву, по суті, списку. Функція write дозволяє, власне, намалювати, вивести текст. Тобто тут те, що ми виводимо. Далі у нас є align, тобто у нас або по центру текст, або по лівому, по правому краю. І також шрифт, тобто обираємо тип шрифта, пишемо, також його розмір, і також, наприклад, пишемо тут bold, це означає жирний шрифт також. Аналогічно для Шевченка запустимо, давайте подивимося, що у нас тут вийшло. Так, запускаємо. Запускаємо. Малюється смуга синя. Так, і тепер у нас пішла смуга жовта. Давайте подивимось. Так, ось таким чином пішла у нас жовта смуга. І ми намалювали також рядки, тобто все аналогічно, що у нас тут, в принципі, без списків. І зі списками також варіант. Тобто ми будемо порівнювати код зі списками і без списків. Ну, такий код буде більш гнучкий. Тобто, все ж таки, якщо у вас може бути, наприклад, більше, да, тобто у нас тут по 3, власне, речення, по 3 строки, а може бути і побільше, і, скажімо так, списки будуть краще, ніж просто якийсь лінійний алгоритм, просто це все друкувати і змінювати так. Наприклад, якщо тут треба змінити, наприклад, кожен раз, не дуже зручно, коли ви, наприклад, кожен раз змінюєте, да, тобто треба повторювати центр, тобто також тип шрифта, і все це потрібно. Якщо ви хочете поміняти, треба змінювати декілька разів, це не дуже зручно. Тобто, ну, в принципі, аналогічним чином все виглядає. Але дивіться, якщо ви хочете змінити, наприклад, тут, власне, Розмір шрифта або стиль треба прописувати раз, два, три, тобто 6 разів, або, наприклад, якщо буде у вас більше строк, то і буде і 10 разів, і 20 разів. А тут у нас, дивіться, достатньо прописати тут, наприклад, два рази або один раз, і все буде працювати, все буде добре. Тобто такий код більш гнучкий і більш краще, власне, буде, скажімо так, зрозуміліший, і краще буде працювати, і краще його буде щось там змінити, буде значно легше, значно краще. Тобто ось такі два варіанти. Я залишу один варіант в коментарях, і інший також варіант. Ви все це можете спробувати, використати, потестувати, змінити. Ну, в принципі, у мене все. Всім дякую за увагу.